Добрий ранок. Починаємо урок. Ми вчора додали ще одну задачу, крім домашніх, тому у вас зараз должно, якщо я правильно розумію, вже бути двадцять одна задача в темі і триста п'ятдесят одна загалом. Але ви ще не проснулися, мікрофони вмикати не, не, не навчилися. Кнопайте швидше, все добре, дякую, тому що ви ніяк не прос-, не просипаєтесь.
Так, стільки ж.
Розумію. Так, сьогодні ми з вами трохи порозв'язуємо задачі, а потім ви ще напишете самостійну роботу. Формально самостійна робота називається е, робота і потужність електричного струму, але зрозуміло, що ми знаємо всі формули, в тому числі і формулу, яка умовно у нас тепер називається закон Джоуля-Ленца, тобто я не можу казати, що там прям виключно на роботу потужності, але так воно буде саме приблизно в такому вигляді. Но це буде наприкінці уроку, а зараз давайте ми е, спочатку запишемо домашнє завдання, а потім вже переходимо до розв'язання задач. Є цікаві задачі, ну, такого типу, як нам будуть зустрічатися в більш складних умовах, якщо ні, не в умовах задачі будуть, а умови задач будуть більш складні, ось так воно називається. А коли, наприклад, на олімпіадах такі задачі зустрічаються, їх трохи-трохи по-іншому формулюють, і вони вже ну, будуть олімпіадні. Зараз вона така шкільна, високого рівня, безумовно, але шкільна. Трохи змінити умови, і вже буде олімпіадна задача. Така класна. Давайте спробуємо її розв'язати. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. Класна робота. Якщо встигнемо щось більше, то круто. Ну, не встигнемо, нехай буде одна задача, але вона класна. В прямому сенсі цього слова у нас буде класна робота. І так, чотирнадцяте березня, класна робота. І давайте подивимось ось на таку задачу. Номер у нас буде шістнадцять сорок три. Дивіться, в електричному чайнику за чотири хвилини можна нагріти один літр води на п'ятдесят градусів Цельсія. Скільки води можна нагріти на ті самі п'ятдесят градусів Цельсія за ті самі чотири хвилини у двох таких самих електричних чайниках? Як би не дальнейша інформація, то зрозуміло, що все зрозуміло. Ну, якби у нас є чайник, ми нагріваємо літр води за чотири хвилини. Якщо у нас є ще один чайник, ми нагріваємо ще один літр води за ті ж самі чотири хвилини. Але в чому хитрощ? О, Чайники такі самі, але їх з'єднали послідовно і приєднали до тієї самої електричної мережі. Пам'ятаєте, коли ми беремо, е, у нас були лампочки по двісті двадцять вольт, а ми їх поєднали послідовно і підключили до мережі двісті двадцять. І вони вже працювали, працювали не в зовсім форм, нормальному режимі штатному, о, номінальному. О. Ну, тут любезно разрешають, нам дозволили тепловими втратами знехтувати. Ну, ми знехтуємо, безумовно. Але ось ця ситуація, коли ми під'єднали послідовно, щось, мабуть, якийсь подвох є. І він таки є. І зараз ми будемо з ним розбиратися. Але тут багато інформації. Давайте я зроблю зараз копію умови, закину її на наступний слайд. Ой, зараз на наступний слайд, а потім я приберу звідти, коли ми умови запишемо. Давайте ми будемо переходити до наступного слайду. Значить, що у нас є? У нас є час чотири хвилини. Ось. У нас є об'єм води, який в один чайник наливаємо, нехай це буде В один, він буде один літр. І є е, на п'ятдесят градусів Цельсія. А як це мені позначити? Що значить на п'ятдесят? Це Т або ні?
Это дельта Т.
О, це дельта Т, добре. Це зміна температури. І, ну, якщо у нас один літр це об'єм був спочатку, то давайте В два позначимо те, що будемо шукати. І тут дивно, бачите, яка я хитра? Я навіть не, не роблю колонку додаткову системи інтернаціональної. Мабуть, я щось знаю, так? Ну, зрозуміло, що у нас буде все таке ж саме, за такий ж самий час, на такий ж самий кількість градусів і таке інше. Ну, сподіваюся, що коли ми все це порозв'язуємо, якщо у нас все одне те ж саме, скоріш за все, об'єми у нас будуть через об'єми виражені. Тоді, скоріш за все, об'єми у нас будуть в літрах, і тому я розумію, що мені не дуже необхідно буде це. О, бачите, вже почали додаватися. Я просто періодично поглядаю, хто там у нас ще проснувся. Ну, добре. От. Е, і, мабуть, у нас все скоротиться. Ну, не мабуть, тому що я розумію, що так воно буде. Але якщо хтось хоче, ви можете написати, що чотири хвилини – це скільки?
двісті сорок секунд.
двісті сорок. Ось ти проснулася, тобі добре, тому що сьогодні в самостійній роботі вам потрібно буде і хвилини в секунди переводити, і години в секунди переводити. Ось ти вже проснулася, ти вже молодець. А хтось не проснувся і тому може потім не, не перевести правильно. Ну, добре. А літри ми теж не переводимо в метри кубічні, але як, як би переводили, то яка це частина метра кубічного?
Ну, десять мінус третій.
Мінус третій, так, тисячна доля. І добре, якщо ви пам'ятаєте, що літр це все ж таки менше, ніж метр кубічний, це якраз дециметр кубічний. Ну це просто тому, що комусь на самостійній роботі це потрібно буде. Не така сама задача буде, ні, але там будуть переводи, і потрібно буде в системі інтернаціональній отримувати результати. І якщо вам нічого іншого не скажуть, то потрібно буде в системі інтернаціональній і відповідь записувати, але іноді там буде написано, во що перевести надо. Потрібно. Так, добре, я прибираю умови, ми більш-менш їх розуміємо. Тобто ми запам'ятали, що ми ці чайники будемо з'єднати послідовно. Дивно, але будемо, що поробиш. І так, якщо я хочу записати формулу для того, щоб обчислити кількість теплоти, яка виділяється одним, одним чайником, то виходячи з того, які ми умови для цієї задачі записали і подивились, яку формулу краще за все брати для кількості теплоти, яка виділяється одним чайником? У нас знов ми знаємо, ну, кількість теплоти, це зрозуміло, це як робота, як енергія, як що хотіте, що завгодно, але у нас є формула, яка пов'язує між собою силу струму і напругу, є формула, яка поєднує силу струму і опір, є, яка поєднує напругу і опір, а є ще яка потріб, саме, поєднує заряд і, як його, і напругу. Ну, це, зрозуміло, скоріше за все, не потребує для розв'язання. А от перші три, яку з них обрати? Ну, краще за все. Розумію, дана температура з напругою, добре.
З напругою.
Дана температура, об'єм і, тем- і, і, і час. І тоді що ми будемо робити, не зрозуміло в цьому випадку. Ну так, тут не дуже відразу можна розуміти, але, але ми розуміємо, що єдина величина, яка у нас не буде змінюватися, це напруга, під яку ми будемо підключати ці два чайника. І зрозуміло, що чайники у нас однакові, у них буде якась характеристика, і для електричества це єдина характеристика, це опір. Тому самий класний варіант, якщо ми беремо формулу Q один дорівнює U квадрат поділити на R і умножити на T. Це в нас буде перша формула. Добре. Що зміниться в цій формулі, якщо у нас буде два чайника, які е, під'єднаються послідовно? Що зміниться в цій формулі, якщо ми два чайника під'єднаємо послідовно?
Напруга.
На кожному так, але загальна напруга не зміниться.
Опір.
А який буде опір у них загальний?
Якщо послідовно, то сума опорів.
Ну, тобто R плюс R, два R, правильно? Ще раз. Якщо я захочу е, обчислити напругу на кожному, ну мені ще потрібно буде доповідати, ну, доказувати, що це буде якось вона ділитися порівну, не порівну. Е, і це складно, тому що тут квадрат, тут ми ще замучаємося. І сила струму наверняка буде змінюватися. Це, це складно буде через кожний чайник, я маю на увазі, тому що зміниться ж у них опір. Тому краще за все в даному випадку брати таку саму формулу, і ми розуміємо, що ці, ці два чайника ми поєднали послідовно, у них буде загальний опір два R, але ми під'єднаємо до того ж самого двісті двадцять. Ми не будемо змінювати напругу загальну. І тоді наша формула, вона зрозуміла. У квадрат поділити на два ер те. А чим відрізняються ці формули? Яка кількість теплоти більше?
Що?
Яка, вибачаюсь, тебе не слышно було.
Перше буде більше.
Перше, перше більше, тому що, дивіться, у нас У квадрат, У квадрат, R, R, Т, Т, все однаково. Але тут ще є поділити на два. Тобто, виходить, що Q два у нас буде дорівнювати Q один поділити на навпіл. Ось така у нас відбувається формула. І тоді ми можемо з вами вже переходити до того, щоб вспомнити теплові формули. Якщо ми будемо нагрівати воду, ну давайте ми почнемо з одного чайника. Давайте я переходжу на наступний слайд, я скопіювала це. Якщо ми будемо нагрівати воду одним чайником, то як я можу обчислити кількість теплоти Q один для нагрівання води одним чайником?
Ну, це М дельта Т.
Це М дельта Т, абсолютно правильно, але М нам не дано, а нам дано щось.
Е, Густина на а, об'єм.
Так, давайте відразу ми замінимо, ну, не хочеться ще додаткову формулу писати. І так, потом теплоємність умножить на массу, а масса у нас густина на об'єм, і умножить на дельта Т. Дельта Т у нас різниця температур в даному случае. Круто. А якщо ми будемо нагрівати воду двома чайниками, то якраз у нас і буде ось така ж сама формула, тільки об'єм буде інший, саме той, який ми будемо з вами шукати, оцей В два. Ну, давайте ми запишемо і другу формулу теж сюди. Я чекаю, поки що ви допишете все.
Дивіться. Тобто у нас є така ситуація, яку ми вже з вами знайшли. Ми знайшли, що коли ми будемо чайники підключати послідовно, кількість теплоти, яка буде виділятися одночасно двома чайниками, вона виявиться менше, менше, ніж та, яка була, коли нагрівався одним чайником. Ну, така дивна річ у нас відбувається, да? Дивно, якби ми просто розв'язували задачу, ну ми ж би розуміли, ми беремо більше чайників, ми нагріємо більше води, ну, как бы вот так. А тут така, такі дива відбуваються. Ми беремо більше чайників, а, а води нагріваємо, скоріш за все, не більше. Отак от у нас класно виходить. Ну, добре, що ми тепер робимо? У нас є формула для ку один, ось така, є формула для ку два, ось така. І ось є такий зв'язок між ними. Тобто замість ку два я напишу ось це, це ро ве два дельта Т. Замість ку один я напишу це ро ве один дельта Т, поділити навпіл. І прирівняємо ці, ці два вирази. Тобто ми об'єднаємо зараз формули, ось цю третю з кількостями теплоти, і ось цю четверту, п'яту, яку ми написали. І у нас буде... О, у мене кудись... А, ні, все, все нормально. Все. І ми бачимо з вами, що у нас питома теплоємність, зрозуміло, що це вода. Густина – це, соответственно, у нас теж вода, і дельта Т за умовами у нас однакова. Тобто ми для об'ємів знайшли ось такий вираз, і я не буду окремо перевіряти одиниці, і вже зрозуміло, чому я не переводила в, в дано всі величини в систему інтернаціональну. Тому що коли я тут просто підставлю, я розумію, що буде відповідь в літрах. І так можна зробити. Дивіться, яка хитра підстава, коли ми щось поєднуємо послідовно не під свій номінальний варіант напруги. Ми з лампочками вже так бачили, вони горять не повним накалом. Тобто у них є своя якась номінальна потужність, але ми і номінальна напруга, а ми вмикаємо не в номінальну напругу, і вони працюють не в номінальному режимі. Те ж саме відбувається з чайниками. І те ж саме буде відбуватися з будь-якими електричними приладами, якщо ми будемо їх поєднувати неправильно. Тобто ми в... у них є якісь номінальні параметри, але ми вмикаємо їх з якими-то фактичними параметрами, і ці фактичні відрізняються від номінальних. І якщо фактично менше, ніж номінальне, то зрозуміло, що ми і отримуємо менші результати. Бачите, як цікаво відбувається? У нас був, був один чайник, і ми за чотири хвилини нагріваємо на п'ятдесят градусів літр води. А якщо беремо два чайника, то за ті ж самі чотири хвилини на п'ятдесят градусів нагріваємо всього лише пол-літра води. Ну, така цікава річ.
А інтуїція спочатку це, мабуть, не дуже підказує. Але якби ми включили ці чайники паралельно, кожен з них працював би в нормальному режимі. Тобто, коли такі задачі у вас зустрічаються, дуже важливо дивитися, як саме включаються, вмикаються в споживачі. Тому що в залежності від цього вони можуть відповідати номінальним параметрам, а можуть не відповідати. І якщо вони не відповідають, ну якщо номінальне вище, ніж факти... Ні, фактично вище, ніж номінальне, то зрозуміло, що просто прилади виходять з, з ладу. Це не потрібно так робити. Але якщо у нас фактично менше, ніж номінальне, то можуть різні дива відбуватися. От як зараз, наприклад. Сподіваюся, що ви вже, всі, всі вже написали. Добре, давайте. У нас трохи часу залишається, і мені це дуже подобається, тому що ми встигаємо розв'язати більше одної задачі, а то я опасалась, що ми не встигнемо ще розв'язати. Давайте якісну задачу розберемо. Я розумію, що якісні вони більш такі заковиристі, але тим не менш. Давайте будемо розбиратися. Давайте я зміню порядок. Зараз тут є більш довга задача і більш коротка. Ну, спробуємо ось цей почати. Ось така у нас, опа, задача. шістнадцять тридцять три. Два однакових тролейбуси рухаються однаковий час по горизонтальній дорозі. Швидкість руху першого більша за швидкість другого. Який з тролейбусів витрачає більше електроенергії протягом хвилини? Залежність сили опору рухової від швидкості знехтуйте. Ну, тобто тут нам простіше. І так, я просто от тут на слайді, прямо на слайді, виділю основні моменти, які нам потрібні для того, щоб можна було порівнювати. І так, тролейбуси однакові, вони рухаються однаковий час. Дивіться, у нас тролейбуси однакові, рухаються однаковий час. Швидкість першого більше за швидкість другого. Рухаються вони протягом хвилини. Давайте от ми порівнюємо протягом одної хвилини. І силою опору ми будемо... Е, ні, тим, що сила опору змінюється, ми будемо нехтувати. Це не означає, що немає сили опору. Це означає, що вона е, не залежить від швидкості, і ми можемо вважати силу опору е, постійною. Тобто, ще раз, це дуже важлива річ, тому що іноді, коли учні читають умови задачі, вони бачать таку класну штуку, що тут написано про, про силу опору, нехтуйте. О, нехтуємо силою опору. Ні. Е, у нас сила опору Вона не залежить від швидкості. Тобто ми розуміємо, що вона у нас константа. Але е, як би це було не так, то зазвичай, коли ви станете постарше, ми будемо це розв'язувати, сила опору, вона залежить від швидкості. Вона може бути пропорційна швидкості, якщо невеликі швидкості, може бути навіть пропорційна квадрату швидкості, якщо великі швидкості. Але зараз ми вважаємо, що вона не залежить. Ось такі вводні у нас є. І е, нас запитують, який з тролейбусів витрачає більше електроенергії протягом хвилини. Ну, по-перше, давайте будемо розбиратися, що таке витрата електроенергії. Що ми будемо порівнювати для початку?
Споживання сили струму.
Е, А що значить в твоєму випадку споживання сили струму? Яка фізична величина? Давайте, от що значить споживання? Що ти маєш на увазі?
Ну, кому потрібна більша сила струму?
М, Сила струму тут, мабуть, ми не зможемо. Дивись, во всіх таких ситуаціях, якщо у нас буде сила е, с- і буде якесь, якесь переміщення, у нас точно буде ньютон умножить на, на метр. І це, е, зрозуміло, буде якась величина, яка вимірюється в джоулях. А це у нас може бути або енергія, або робота. Тому зазвичай я би ось тут починала з того, що ми напишемо, що витрата електроенергії – це робота електричного е, струму. Щоб ми з вами розуміли, про що мова йдеться. Зараз тільки я трохи зроблю це більше за розміром. Давайте я перейду вже на наступний і зроблю трохи більше за розміром, а то воно в мене маленьке. Ось так, наприклад. Тобто давайте ми почнемо з самого першого і самого е, главного, щоб ми розуміли. Ми розуміємо, що тролейбуси будуть рухатися, на них діє якась сила, і вони совершають якісь переміщення. І тому е, на це буде е, витрач, витрачатися енергія, електроенергія. Так от, витрати цієї електроенергії, вони е, будуть дорівнювати чомусь енергетичному. В нашому випадку простіше за все порівнювати роботи. Ну, все інше нам складно буде. Тепер давайте, якщо це робота електричного струму, то ми знов сюди записуємо те, що ми записали. Час руху за умовою однаковий. Давайте сюди ми дописуємо. Де у нас час руху зараз? Час руху Т у нас однаковий за умовами.
І далі ми з вами домовилися, що якщо у нас не залежить сила опору від...
А чому чотири хвилини?
А скільки там? Одна. Це чотири було в іншій задачі.
Мгм.
Тому що в той було чотири, і я дуже да, дякую. Ось, одна хвилина, нехай. Ось. І нам за умовами сказали, що у нас сила е, опору не залежить ні, ні від чого, і тоді, тоді сила опору у нас буде дорівнювати константа. І тоді це означає, що і сила, з якої, ну, сила тяги у них теж буде е, константой. Але, але вони за умовами рухаються з різною швидкістю. І хто у нас там швидше рухається, дайте я гляну. Перший швидше рухається. Добре. Сила опору константа, следовательно, у них а, будут э, силы однакові, э, сили тяги. Як це можна написати? Зараз я, ну, не знаю, я сила тяги, наверное, придется полностью писать. Ось, однаково. Так как тролейбуси у нас повністю однакові. Але нам казали, що ві один у нас більше, ніж ві два. О. Тоді далі дивимось, як ми можемо знайти механічну роботу.
Ну, силу тяги помножити на відстань, а відстань — це в нас е, швидкість на час.
Так. О, робота механічна будь-яка у нас буде дорівнювати сила тяги, вона у нас однакова, помножить на переміщення, але в нашому випадку ми розуміємо, що рух буде рівномірний, і тоді в нас буде це на швидкість і на час. А час у нас теж однаковий, а швидкість у нас різна. Тобто з цього ми бачимо, що механічна робота перша, вона буде більше, ніж механічна робота друга. А за рахунок чого виконується ця робота?
За рахунок електроенергії.
Так, за рахунок електроенергії. Тоді ми можемо записати з вами ось такий висновок. Давайте я його сюди вставлю, а потім зараз трохи збільшу за розміром його. Ось таким чином я його зроблю. І зроблю трохи більше по шрифту. Ось так. Сподіваюся, що воно, о, вміщається. Отже, ми що розуміємо? Що електроенергії протягом хвилини витрачається більше першим е, тролейбусом. Він – це тролейбус, але якщо хочете, можете слово «він» замінити на тролейбус.
І більше електроенергії витрачає тролейбус, який рухається з більшою швидкістю. Такий висновок ми можемо з вами зробити. Ось така задача класна у нас була. Ще одна. Ну, зрозуміло, що тоді ми вже не будемо третю розв'язувати. Але якби ми розв'язали третю, ми б її швидко розв'язали. Вона коротша. А мабуть, і ні. Там теж думати потрібно. А думати це складно. Повертайся, чому ти пригаєш кудись. Добре, дописуйте, будь ласка, цю задачу, і ми будемо завершувати запис і пойдемо писати самостійну роботу. Зараз я розповім, що ви будете там робити. Вона у нас сьогодні така нормальна, вам не потрібно буде нічого оформлювати, там тільки тестова частина. І розв'язати задачу, але вписати численну чисельну відповідь. Там не потрібно буде нічого оформлювати, тому це буде швидше трохи, ніж зазвичай. І прикріплювати, саме головне, що нічого прикріплювати не потрібно, це дуже круто. Так, ну сподіваюся, що ви дописали, можна завершувати. Мовчання — знак згоди. Все добре, завершуємо запис.